Добрий ранок, я Олексій Бурлаков. Коротко розкажу вам про найважливіші події цієї ночі, які ви могли пропустити. Не забувайте підписатись на канал. Отже, російські спецслужби не затримали ту, яку вони призначили бути відповідальною за вибух в кафе в Петербурзі. Обшуки так провели, але Дар'ю та її чоловіка не затримали. Кількість постраждалих тим часом від вибуху зросла до тридцяти двох станом на ранок, десятеро наразі у важкому стані. Пригожин знову взяв Бахмут, цього разу на честь Владлена Татарського. Про це він сказав сам, записав відео з прапором, який нібито поставив на адміністрації Бахмуту. Але ми пам'ятаємо з вами, скільки разів вже таке було. Ну, це поки все. Підписуйтесь на канал, і ми продовжимо робити цю рубрику. Можна ще поставити лайк, до речі, і дякую всім та бережіть себе.